Наставники наших учасників. Ну, насамперед я хочу сказати, що наш мистецький фестиваль проходить завдяки підтримці, великій підтримці нашого міського голови Михайла Посітка, який сьогодні також долучився і підготував подарунки для кожного колективу. А ще я хочу сказати, що сьогодні в нашому залі присутня вся Україна. Давайте ми зараз від одного куточка до іншого перенесемося. І так, чи є в залі нас учасники із Дніпропетровської області, міста Кам'янське? Є учасники з міста Ужгорода, міста Львів. Є Полуничка, місто Сарни, місто Конотоп Сумської області, місто Харків, Кременець Тернопільської області. Бачите, наскільки в нас сьогодні географія широка. І, а таланти, ми зачаровані, ми залюблені у вас, дорогі наші учасники. Але ви маєте розуміти, що без ваших наставників, без ваших педагогів ви б, звичайно, не досягнули тих результатів, які сьогодні показували. Дорогі наші викладачі, ми низько кланяємось за вашу працю, за ваш талант, за вашу енергію, за той вогонь, який ви вкладаєте в серця своїх учнів. Низький вам уклін і великого натхнення, і нехай цей вогонь горить і прославляє нашу Україну на всіх куточках світу. І за професійну майстерність та високий рівень підготовки учасників нашого фестивалю та е, подяками нагороджуватимуться керівники і е, також подарунками від нашого міського голови Михайла Посітка. Тож, подякою, нагороджується Медецький Андрій Степанович, керівник зразкового аматорського ансамблю танцю «Барвінок», Кременець.
Райденко Олена Петрівна, Конотопська дитяча школа мистецтв. Просимо залишатись на сцені для спільного фото. Анна Макуха, керівниця студії сучасної хореографії «Натхнення».
Наталія Олексіїв. Циганюк Богдана Олексіївна, керівниця зразкового ансамблю танцю «Авангард». Галушко Сергій Григорович, керівник зразкового аматорського ансамблю танцю «Журавка». Коляда Катерина Іванівна, керівниця зразкового аматорського ансамблю танцю «Журавка». Ковальова Ірина Васильівна, керівниця Аджанта Стар Хаус. Свинаренко та Дарина Дмитрівна, керівниця Аджанта Стар Хаус. Конфедерат Анастасія Русланівна, керівниця ем ка Dance Studio. Хміль Вероніка Сергіївна, керівниця Респіро Денс. Ардельянова Тетяна Володимирівна, керівниця танцювального колективу Зір... Зірець і Зефірчик. Кашуба Надія Леонідівна, керівниця дитячого хореографічного зразкового аматорського колективу «Надія». Добита Наталія Григорівна, керівниця народного дитячо-юнацького хореографічного ансамблю народного танцю «Полуничка». Олена Радовець, керівниця «Полуничка». Надія Мельничук, керівниця дитячого хореографічного колективу «Косівські візерунки». Рика Юлія Ігорівна, хореограф-постановник зразкового художнього колективу «Дитячий естрадний ансамбль «Шанс». Асанова Галина Веніаміновна, концертмейстер зразкового художнього колективу «Шанс». Жучкова Ганна Юріївна, керівниця зразкового художнього колективу «Шанс». Тимчишина Юлія Володимирівна, викладач Маківської дитячої музичної школи. Наголюк Тетяна Васильівна, керівниця зразкової студії вокалу «Ловелі». Гаврищук Марина Анатоліївна, викладач сольного співу. Крилова Ольга Артуріївна, керівниця вокальної студії Ольги Крилової. Нелюбова Тетяна Борисівна, концертмейстер Кам'янець-Подільського фахового коледжу культури і мистецтв. Чернівська Інна Євгенівна, викладач-методист Кам'янець-Подільського фахового коледжу культури і мистецтв. Столава Тетяна Вікторівна, старший викладач Кам'янець-Подільського фахового коледжу культури і мистецтв. Свідерський Микола Олександрович, викладач вищої категорії Кам'янець-Подільського фахового коледжу культури і мистецтв.
Боднар Ольга Леонідівна, старший викладач Кам'янець-Подільського фахового коледжу культури і мистецтв. Ну що ж, запрошуємо всіх до спільного фото.